Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на зв'язку Григорій Пригеба, волонтер. Я можу сказати твердо, це експерт з місцевого самоврядування. Мої вітання, пане Григорію.
Доброго дня, пан Константин. Дуже рад тебе бачити, друже.
До речі, ми з Григорієм земляки з Луганської області, пройшли такий дуже серйозний шлях. У 2014 році ми відстоювали Луганську область не просто на словах, а прям з бейсбольними бітами і протистояли цим сепарам, які реально працювали з агентами ФСБ Росії. Тобто у нас великий шлях. І я дійсно радий вас тут бачити в моєму ефірі. Друзі, пропоную сьогодні поговорити на таку дуже болючу тему. Ми вже звикли до того, що чиновники крадуть, беруть хабарі. Ми знаємо, як це відбувається. І я впевнений, що вже прийшов час проговорити ще одне джерело, яким користуються чиновники. Не просто крадуть, а вони ще й там паразитують. Йдеться про державні адміністрації окупованих територій. Тобто, тепер слухайте уважно. Території окуповані. Донецька, Луганська область, Херсонська область, частина Запорізької області. І ті чиновники, які виконували обов'язки голів райадміністрації, обласних адміністрацій, вони сьогодні продовжують працювати. Продовжують працювати, отримувати бюджети і просто нахабно їх піляти, не маючи ні територій, не маючи людей, заради яких вони мали б працювати. Я не знаю, чим вони займаються. Тому я сьогодні запросив Григорія Пригебу для того, щоб він нам розкрив оцю аферу. Ну, насправді це злочин. Я знаю, що ви викрили дуже багато таких фактів, кричущих про те, яким чином саме в Луганській області, будемо сьогодні говорити про Луганську область, тому що вона майже на 100% окупована. Перше питання моє, Григорію, наскільки законні ці утворення військово-цивільні адміністрації тих територій, які сьогодні окуповані, наскільки законно вони виконують повноваження десь в Дніпрі, десь там в Харківській області, а може там і на Закарпатті, я не знаю. Тому от дайте оцінку правову цьому явищу.
Константин, ти дуже правильно сказав по повноваженням. Повноваження. То, що вони утворені, ми знаємо ще з 2014 року, коли військово-цивільні адміністрації утворювались, і це було дуже добре, тому що не було депутатів і треба було щось робити. Ти пам'ятаєш ті роки, 14, 15, 16, ти сам був головою військової цивільної адміністрації, і ти знаєш, як працювати в Золотому в тих умовах. На сьогоднення майже 2 роки, 1,9 місяця вся Луганська область окупована. Ми говоримо про бюджет не сотні, не десятки мільйонів, мільярдний бюджет, 2,3 мільярда на всякий випадок 23 рік. Військові адміністрації повністю штатка забита.
Стоп, законність. Наскільки вони законні?
Самі, як військові адміністрації, можливо, і законні. Можливо, і законні, тому що як буде деокупація, комусь треба буде заходити, і ці адміністрації вже є. Но формувати кадрову потенціал сам вже треба, коли ми будемо заходити. І ті військові, які сьогодні визволяють наші території, вони, із них же ми знайдемо, да, голову Сєвєродонецької, Лисичанської або обласної військової адміністрації. Один із замів мені каже, із замів військової адміністрації, ну, є же стосунки і нормальні з людьми, не буду казати з ким. Я спілкувався. Я говорю, дай мені підставу. От де документ, що ви працюєте? Тому що я з 2005 року працював головою державної адміністрації Лутугинського району. І я читаю перша стаття, що там, де ви свої повноваження повинні здійснювати на відповідальній території. Крапка.
Стоп. Тобто, якщо військово-цивільна адміністрація сьогодні знаходиться десь у Дніпрі, то вона не має повноважень здійснювати свої повноваження, бо нема території, так?
Ну, чим може займатися культура, скажи, чим може займатися якась економіка? Вони понадумали. Для чого? Щоб сохранити собі зарплати. А головне, там же багато чоловіків.
Зараз, секундочку, ми до цього дійдемо.
Да.
Я хочу почути, вони законні, оці військово-цивільні адміністрації, які взагалі не виконують повноважень ніяких, але ж отримують бюджети.
Військові.
От просто норма закону.
Ті функції, які вони виконують, я запитав у заступника обласної військово-цивільної адміністрації.
Якої?
Отак.
Луганська?
Луганської, да. Ми на одній зустрічі були, І так випадково я побачив, привітався, я говорю: дайте мені хоч один документ, на основанні чого ви отримуєте зарплату, ще більше того, премії, якісь переработки, там і багато чого. І содержите такой сумасшедший штат. Сєвєродонецька військова адміністрація біля 100 чоловік і біля 50 в простої. Ну от, смотри, Гайдай створив 20 військових.
Хто такий Гайдай? Треба ж розказати людям.
А, Гайдай, да, на всякий випадок прислали Закарпаття, де він був заступником першим, і депутати обласної ради не погодились і написали листа відкритого до президента, і його Резніков, екс-міністр оборони, а не...
Це яйця продавиться той.
Да, яйця продавець, вони, оказується, були ще знайомі з Київради. Він у нього працював помічником, і він його, якщо нема депутатів, куди? Ілі в Донецьку надо, ілі в Луганську. І Гайдай прийшов, почав, на мою думку, а я впевнений в цьому, знищувати місцеве самоврядування. Призначив незаконно військових адміністрацій в Сєвєродонецьку, в Лисичанську в 2020 році, де були всі підстави проводити ці вибори місцеві, тому що голосували за президента і працювали депутати, но бюджет, мільярдний бюджет. Що таке мільярд для Луганщини і Сєвєродонецьк? Поставив туди СБУшника цього Стрюка, ну, трошки, я знаю, що ругатися не можна, але он по этому делу всі знали, що та ще як п'є, і там займався трохи не тим, чим надо.
Що він п'є, да?
І от вони так працювали. Зловживання, ти знаєш, я показував і по використанню бюджету, який вони, ну, просто-напросто нераціонально його використовували. Ну, поэтому, ну, крали, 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 так.
Ну, крали, ну просто, ну, треба казати, крали.
Ну як, грудень місяць і січень, 21-24 рок, 80 мільйонів заміна цих опор металевих в прекрасному стані. Потім по тролейбусам закупили ці тролейбуси за 40 мільйонів. І таке.
Потім окупація, 22 рік. От мене це цікавить, 22 рік.
Ну, з 24-го ми знаємо події, всі збігли з Луганщини. Гайдай уїхав з першого дня. І моя інформація 101%. Він ні одного дня не ночував на Луганщині за 4 місяці. Він тільки приїжджав з охоронцями дати інтерв'ю якесь і зразу втікав. Стрюк, він його, да, цього СБУшник, глава військової адміністрації Сєвєродонецька, да, він якби і був, але його не було.
Стрюк, це хто? Стрюк.
Теж люди, які працюють в розвідці, Службі безпеки України, казали, що він кожного дня виїжджав в Бахмут. Якщо ми назвали Стрюк, щоб всі знали глядачі, чому я так, бачите, газую проти нього, Вдумайтесь, 24 лютого у нас, оказується, годували діточок на 10 мільйонів. Там є Кузьмінов, у нього заступник, бивший міліціант, не поліцейський, міліціант, недолюстрирований, який поставляв біркутят, він був чернігівським ОБОПом, командував. І бачите, які у нього потужні були заступники. Так от цей ментьонок, який відповідав за харчування, разом з відділом освіти, є там така Лариса Петровна, і 5 директорів школ ще підв'язали. Біля 10 мільйонів вони на ФОПи не існуючі гроші відмивали отак от. Коли 24 лютого не знали, в яких бомбосховищах ховати своїх діточок і як виїхати з міста. Оце такі глави військових адміністрацій. Більше того, там ця Лариса Петровна референдум проводила, і найкращий результат був в Сєвєродонецьку.
В 2014 році?
В 2014 році він її призначає начальником відділу освіти.
Стоп, секундочку. Стрюк – це голова Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації, полковник Служби безпеки України. Бере на роботу до себе людину, яка в 2014 році організовувала референдум проти України. І ще, я так розумію, давала такі непогані результати на тому референдумі. Це для того кажу, щоб у вас, друзі, ну, сформувалась картинка, що взагалі відбувається в Луганській області. І от тепер, щоб не розпорошуватися, Григорію, там про все, от беремо, пройдемось по адміністрації.
Так.
Існує ця військово-цивільна адміністрація Сєвєродонецька під керівництвом Стрюка чи ні?
Так, Константин.
Існує. Отримує ця військово-цивільна адміністрація міста Сєвєродонецька від держави субвенції, тобто гроші.
На 24 рік я дивився, і я ж слідкую за інформацією, Стрюк Олександр запросив трошечки не дотягує до мільярда, 900 там що-то 60 мільйонів.
Мільярд гривень?
Да, так, на содержання.
Тобто, уважно тепер, друзі, на фронті не вистачає нічого. Взагалі нічого. От я був з хлопцями в окопах, підствольників нема. Просто з веслами, так називаємо, стоять проти танків наші хлопці. Дронів нема, мінометів не вистачає, 82-х мін нема. В той же час військова цивільна адміністрація міста Сєвєродонецька, яка є фантомом, яка є ілюзією чи магією, якої взагалі фізично не існує, Отримує від держави майже мільярд гривень. Для чого? Для того, щоб сепари, які обслуговують Стрюка, разом з ним їх розпиляли і поклали собі в кишені. Чи я не правий, чи може я неправильно роблю акценти?
100%, Константин, я ще тобі таку, <laughs> знаєш, підкину, щоб ти понімав. Помимо військової адміністрації і чиновників, я сказав, десь приблизно 100 чоловік, ще ж працюють комунальні підприємства Сєвєродонецької військової адміністрації.
Я переб'ю секундочку. Я буквально на днях запрошував, це я нагадаю нашим глядачам, народного аудитора Юлію Глушко. І вона якраз про це говорила, про Северодонецький водоканал, який закуповує, і там цілий перелік оцих на десятки мільйонів, що вони закуповують. Це також фантом, якого в житті нема. Продовжуйте.
Так я от тобі скажу, зайдіть на сайт Сєвєродонецького водоканалу, який за адресою міста Сєвєродонецьк, Ліщини розташований. І зайдіть, чим він повинен займатися? Надавати послуги населенню, заключати договори з населенням. Він збільшив свій статутний капітал з 22-го причому з вересня 22-го і зараз по 23-й, ну вже 24-й. Як ти думаєш, наскільки? Статутний капітал. Прибильне підприємство, яке працювало і не брало ніколи в нас з місцевого бюджету ні копійки. Їм збільшили статутний капітал, Стрюк збільшив на 90 мільйонів.
Ну це ж державні кошти.
Ну які? А що, ні? З кармана Стрюка? Це ж не прибильна яка. Їм надають, оце ж він запросив, і на 90 мільйонів, і вони почали там закупати. Ну, останнє мене вообще здивувало. Вообще здивувало. Шиномонтажне обладнання 700 тисяч, 400 тисяч на якісь послуги юридичні.
Тобто водоканал буде займатися шиномонтажом тепер, чи що?
В Дніпрі, наверное, да. Ні, помимо техніки там на десятки мільйонів накупили якоїсь, я не знаю. Ну вдумайся, 400 на ці юридичні послуги. А я так, знаєш, що думаю? Йде суд по цьому Кузьмінову і відділу освіти, які розкрадали ці гроші.
Це в минулому році, вже 23-му?
Да, в 23-му повинен бути суд. І, наверное, перенесли його.
Угу.
І, скоріш за всього, наверное, юридичні послуги на кого? На адвокатів.
Так, так.
Ну, це моя така думка. Я для Державного бюро розслідування, яке возбудило діло, і там для Служби безпеки України. Мені дзвонив один із керівників і говорить, та ми, ну, не пройшло і полгода. Ти ж знаєш, 2 года вже пройшло, вони тільки схаменулися трохи.
А от ще мені просто цікаво, а чим займається Попаснянська райадміністрація? Місто Попасне окуповане, Але ж я іноді там заходжу там на стрічку Фейсбука і бачу, ну, дуже активний голова Попаснянської райадміністрації Роман, не пам'ятаю, як Власенко.
Власенко.
Вот, він щось там бігає, щось робить, і я розумію, там також процеси тривають.
Ну, наприклад, щоб ти розумів, возбуждено уголовне дело Державним бюро розслідування за зловживання опять того же водоканала. Він же працює, в Попасної нема, а водоканал працює на цілих 6 мільйонів. Ну як от?
Дані матеріали призвели до незрозумілого надходження майже 6 мільйонів гривень. Всі матеріали передані на теперішній час до правоохоронних органів. Управління стратегічних розслідувань проводить досудову перевірку, вивчаючи ті матеріали, які є в наявності, а також були втрачені внаслідок агресії. На даному етапі структурні підрозділи облдержадміністрації і Сєвєродонецької районної адміністрації продовжують свою роботу по перевірці даних підприємств на належне виконання і використання бюджетних коштів.
Слава Богу, приостановили домики, хотіли купувати, ну, такі дерев'яні ці хат на цілих 6 мільйонів. Ну як от? Слава Богу, приостановили домики, хотіли купувати, ну, такі дерев'яні ці хатки по мільйону гривень. Піднялася общественность, трошки попередили Служба безпеки України, Рома Власенко тормознув і сняли з тендера. Оказується, навіть не для переселенців, а щоб робочі туди поїхали, як коли настане деокупація, і щоб там жили. От вдумайся, Попасного нема, вже його не буде, може, ну я не хочу для попаснян моїх дорогеньких, з якими я зустрічаюсь, ну років 10 туди ніхто не повернеться. Ти бачиш, як відмивають сьогодні кошти. І я б запропонував би тоді не військової називати адміністрації, а волонтерські. Якщо Рома Власенко наробив медалік за державні гроші і їздить кожному вручає. Він на мене ще трошки образився. 56 чоловік у цій військовій районній адміністрації, в якої немає ніяких повноважень. Вообще ніяких. Працює більше 50, навіть прибиральниця є. Ти представляєш?
Ой.
Оце таке розграбовання грошей.
А зараз, секундочку.
Ага.
До мене звернулись волонтери. Ну, я ж знаю, ти дуже серйозно займаєшся волонтерською діяльністю. І вони, до речі, наші земляки з Луганщини. І вони не розуміють, для чого держава виділяє на ці військово-цивільні адміністрації такі гроші, начебто для того, щоб вони допомагали переселенцям, тобто організовували якусь гуманітарну допомогу. Але ж всі знають, що ці військово-цивільні адміністрації завели на себе міжнародні організації і беруть цю допомогу з цих організацій. То я так розумію, тут же якась схема працює.
100%. Ну, ти бачиш, дуже багато палива списують. Якщо ми заходимо на любой Прозоро, любого комунального підприємства, яке працює, у нас же і тролейбусне депо працює, щоб ти на всякий випадок, Сєвєродонецьк.
Серйозно?
Тоже надає комусь. Так більше того, останній, дивись, в Прозоро 400 тисяч на ремонт якоїсь будівлі, десь вони під Дніпром собрались, що-то там собі ремонт делать в якомусь офісі. На 40 мільйонів закупили сразу вони якогось обладнання, 40 мільйонів. Не вивезли тролейбуси, які закупили на 40 мільйонів, на 39, нові, і не евакуювали, вони ж їх нічого не вивезли. Нічого. Щоб ти на всякий випадок знав, коли Лисогор розказує, що ми будемо підтримувати релаксоване підприємство, я хочу всім сказати, нема комунальних підприємств релаксованих. Якщо воно повністю виїхало, повністю евакуювало все абсолютно, обладнання, тоді я розумію, можна його як-то підтримувати. А якщо виїхав директор, ще його замінили з печаткою і наганять туди грошей, там мільйони, сотні і десятки, це ні, це отмивання грошей. Це сьогодні, коли йде війна, це злочин. 100%. І не тільки комунальні, і медичні заклади, які сьогодні, он останній теж Прозоро подивиться, цей Лисичанський, Шибіка, голова військової адміністрації, Обуховська вся команда, нашли в Обухові приміщення і 80 мільйонів, 80 мільйонів на зарплату за листопад-грудень нема лікарям, а зато 80 мільйонів у них є на нове якесь там приміщення для лікарні. Вони теж не повинні сьогодні, коли кажуть, потенціал свій сохранить, друзі, та лікар знайде собі роботу. І якщо будуть нормальні умови, і він патріот Луганщини, він повернеться. Ми сьогодні кому розказуємо цю лапшу, на вухи вішаємо? Директор чи главврач є, бухгалтер є, ну і ще пару любовниць, які працюють в адміністрації. Оце і вся у нас так, релаксоване підприємство, яке виїхало. Це все дурня, це все дурня. Якщо по Сєвєродонецьку взяти, обладнання теж не вивозилось з лікарень, ніяк. Водоканали, тролейбусні всі, теплокомуненергію вже купили нові машини, вони на нових машинах їздять. До речі, я ж сказав, і Рома Власенко за 1,8 мільйона, вдумайся, сняв з Попаснянської адміністрації ці гроші, на що не мав права. Там закривав дві школи, підняли бунт. На вчителів не було грошей, але Ромі на машину вона потрібна була за 1,8 мільйонів.
Зрозуміло, <clears throat> друзі.
Ну.
От я слухаю ці речі, і у мене мурахи по шкірі. Ну от наші близькі зараз знаходяться в окопах, страждають, по коліна в багнюці.
І от чути це, ну просто жах. Підписуйтесь на канал, коментуйте, дуже важлива ваша думка. Всі разом ми зможемо поламати оцю гідру, якщо не будемо мовчати. Я дуже вдячний таким людям, як Григорій, які кричать і намагаються виправити ситуацію. Я хотів би, щоб Зеленський, президент України, не просто розказував нам, що все у нас добре, подивився в цей бік. Бо ну насправді ж поряд з нами вже створена така потужна структура, яка не тільки розкрадає, не тільки паразитує, а ще, і зараз ми про це поговоримо, це буде останнє моє питання, а ще і ухиляється від захисту України. Наскільки мені відомо, там дуже багато чоловіків, у яких вік придатний до мобілізації. Але ж посади військово-цивільних адміністрацій гарантують їм бронь.
Я трошечки забув про ключове. 20 вересня 22 року, коли вже вся Луганщина була окупована, Гайдай подає на президента на створення 20 військових адміністрацій. Причому Україна і не знає таких сел. Ну, наприклад, Нижньоодуванківська, хтось знає про, в штаті 18 чоловік. Лозно-Олександровська, Білокуракинський район, це біля кордону з Росією, туди сразу зайшли, теж біля 15. Коломичайська і прочі, прочі, прочі адміністрації, їх 20. А це якраз для ухилянтів, які чоловіки там знаходяться, а вони можуть йти по закону в простой, як це робиться як підприємства, так і військової адміністрації, або військово-цивільної адміністрації. Що таке простой? Це на 2/3 оклада, але не більше 6 тисяч. Якщо я отримую 2 тисячі як переселенці, їм є привілегія, вони отримують в 3 рази більше. Отой Бистрюк повинен отримувати в 3 рази більше, ніж я, і він має право, законопроект прийнят депутатами Верховної Ради, що він може ще працевлаштуватися і працювати як на другій роботі. Но вони ж отримують зразу повістку. Тому це якраз те, що створив Гайдай для ухилянтів, причому не з Луганщини. Не з Луганщини. Опять же, я хочу сказати, у нас Шебіка Обуховський, військовий, і вся його команда, вся з Обухова, всі військові. Якщо я казав про Донець, він Закарпаття, подполковник. Чому йому і не йти, і не воювати? Юрченка, він був командир часті.
В Рубіжному зараз призначений з Харківщини. Ну, про цього Стрюка я сказав, цілий полковник Служби безпеки України. Чого він сидить в Дніпрі? Та тому, що отримує біля 100 тисяч зарплату, може 70, ви дивіться зараз в декларації, у них мільйонні вони, до мільйона за рік. І сидять нормально, тихо, і ще й біля них і комунальні підприємства, там качки, директора. Они все мотивированы. Они полтора года отримували нормальну зарплату, і всіх сьогодні зробити нормальний потужний батальйон, якийсь підрозділ, туди Гайдая всунути, який, до речі, 6 листопада у нього був день народження, в одному із ефірів сказав, що якщо не буде пропозиції від президента, ну, президент, я думаю, я вибачаюсь, що я таке скажу, не дурний, зараз то, що і Резнік, ви видите, тихо ушел по-тихому, а це ще на ефірах десь виступає.
Почекаю до свого дня народження, до 6 листопада. Якщо ніяких пропозицій не буде, то відсвяткую свій день народження з рідними, з друзями і піду захищати Україну.
Но він каже, що піду воювати. Він сказав публічно, Гайдая туди, всіх туди і на визволення. От спочатку визволення, а потім деокупація. А в них це модне слово, деокупація, ми готові до окупації, ми на низькому старті. Коли це буде, друзі? Коли це буде, коли хлопці зараз бояться просто-напросто воєнкома того. А чому? А тому, що приклад ніхто не подає. Сьогодні прокурорські, сьогодні поліцейські, сьогодні всі скрізь і гонять цього селянина, який вирощує ту картоплину. А хто годувати буде сьогодні? Хто? Прокурорські чи ці стрюки? Це дуже-дуже небезпечно. І коли ми кажемо про перемогу і слушаємо цих дурнів, люди добрі, треба казати, треба говорити правду, треба виходити. І треба сьогодні, не служба безпеки, яка спостерігає, мені там один каже, ми все видим. А зачем нам видеть? Та сразу, слышь, на 10 миллионов чи на 3 миллиона у детей украли грошей, коли все бомбило Северодонецк. Они сейчас только очухались, та мы его посадим все равно. Слышишь? Садильщики. А ми ж знаємо всі прекрасно, які там відсотки завжди було для прокуратури і Служби безпеки по 2%. Ну це було. Ну давайте казати правду.
Це откати.
Що нам?
Має.
Ну, конечно, конечно. Они все это получали, они все это видели. И сейчас вони там будут. А как им сейчас? Они тоже ситуация. Ты бачиш, яка? На растяжке. І той Стрюк, на котором клейма ставить нету, і Гайдая зараз бери хоть за одно место. Гайдай, кстати, в марте месяце уходил, я как раз по программе переселенцев, что хочу сказать. Вот этот Шибико, Обуховский. Они ж купили за 35 миллионов, я туда лично ездил, село Войнівка для переселенців, три барака, пионерский, ну, бывший табір оздоровчий для діточок. Убитая наглухо, 5 километров от Александрии, село Войнівка. Ну, там вообще мрак. Почти за миллион долларов. За миллион долларов. Пол можно, село все выкупить можно. И квартир 100, наверное, в Александрии. Оце, як понятно, что продавалось за 10 миллионов, купили за 36 у селищного головы. Вот Гайдай пошел, типа, <laughs> отходные у него такие были, за 36 миллионов. І хто там сейчас живе? Нікого нема. Хто туди поїде?
Скажу так, це не відмивання, це нахабне розкрадання народних грошей. Друзі, нам потрібно вже закінчувати ефір, час впливає. Які висновки? Ну, по-перше, така ситуація не тільки в Луганській області. Вона така ж сама і в Донецькій області, і в Херсонській області. Держадміністрація окупованих територій, закупованих територій, це вже спосіб розкрадання та паразитування. Вони крадуть і паразитують, і сміються над нами, бо воюємо ми, страждаємо ми, і ми безсильні начебто щось зробити. Я впевнений, що ми ще побачимось в таких от ефірах. Дякую, пане Григорію, вам за таку відверту емоціональну розмову. Сподіваюся, що нас побачать хоча б луганські депутати народні, які б мали б стояти за Луганську область, за переселенців. Ну і я впевнений, що оцей жах, це пекло, воно скінчиться і вже дуже скоро. І знову ж таки, завдяки таким небайдужим людям, як ми. Друзі, йде війна, будьте обережними, допомагаємо один одному. Я вас всіх поважаю. До зв'язку.